Привіт, друже! Сьогодні я відповім на дуже важливе запитання.
Люку, а хто такий Бог?
Бог — це наш тато на небі. Він створив усе довкола: небо, сонце, квіти. І, звісно ж, тебе. Він дуже тебе любить. Завжди. Навіть коли ти щось робиш не так, Бог тебе не перестає любити. Ми не бачимо Його очима, але можемо відчувати Його в нашому серці. Коли тобі радісно, Бог радіє разом із тобою. Коли тобі сумно, Він поруч, бо Він найкращий і найдобріший тато. А тепер давай помолимось разом. Дорогий Боже, дякую, що ти мій тато на небі. Дякую, що ти мене любиш. Навіть коли я сумую, ти поруч. Я тебе люблю. Амінь. До зустрічі, друже. Пам'ятай, Бог завжди поряд.